Розріз спереду назад грудної та черевної порожнини. Розріз називається сагітальний. В найбільш верхньому положенні ми бачимо розріз правого шлуночка серця. Нижче за нього знаходиться слой м'язу під назвою діафрагму, що відділяє грудну та черевну порожнину. Нижче нього знаходиться розріз печінки, ще більш нижче розріз шлунка, і під ним знаходиться розріз товстої кишки. Зверніть увагу на його діаметр. В найбільш задньому положенні у нас знаходиться хребет із білими прожилками, що є собою між хребцевими дисками. Спереду від нього знаходиться великий жовтий тяж, який є аортою, найбільшою артерією нашого організму. Спереду від аорти, в верхній частині ілюстрації, в нас знаходиться невеликий тяжистий отвір, який є стравоходом, що проводить харчовий комок із ротової порожнини та глотки до шлунку.